Привіт, поступає в продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це Nissan Qashqai в кузові J10 з двигуном 2.0 дизель DCI на 110 кВт, на автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Тут стоїть надійна автоматична коробка, класичний автомат гідротрансформатор. Автомобіль у нас на повному приводі. Даний пробіг автомобіля становить 245 тисяч. Присутня вся сервісна історія. Також ми надаємо VIN-код для перевірки. Даний автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до першої постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. По комплектації у нас присутня лінзована оптика, протитуманні фари. Також у нас присутні камери 360, вони розташовані спереді, по бокових дзеркалах та взаді, вкруг. Ось так виглядає даний автомобіль. По автомобілю ніяких подряпин, царапин, сколів, зауважень немає. Стоять на правильні легкосплавні диски, нісановські, дуже дорогі, дуже хороший стан протектора резини. Ще є комплект зимової резини на даний автомобіль. Також ця тормозна система даного автомобіля обслужена, тормозні диски, тормозні колодки, все просто в класному та збереженому стані. Також легкосплавні диски у нас від бордюрки не почухрані, ніде не подерті. Резина у нас 215 55 R18. Фіксуйте, перевіряйте даний автомобіль по VIN-коду, по карвертикалах, будь-де завгодно. Також у нас присутній датчик світла, датчик дощу. Камери 360 розташовані по бокових дзеркалах, так як наголошував. По лівій водійській стороні, як ви бачите, ніяких подряпин, царапин по даному автомобільчику немає. Дуже високий кліренс даного автомобіля, що підійде для наших доріг. Притоновані задні вікна заводським напилом заводу, рейлінги у нас присутні по даному автомобілю. Панорамний дах на всю кришу. Ось такий, друзі, автомобіль. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Все автомобільчик в зазорчиках, все рівненький. По задній частині також ніяких недоліків по даному автомобілю немає. Всі логотипи Qashqai. Також у нас присутня камера заднього огляду, модифікація двигуна DCI на 110 кВт. Також у нас присутні задні партроніки. Показую вам днище автомобіля. Днище в дуже хорошому та збереженому стані. Кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Вся екологія даного автомобіля на місці, ніхто нічого не вирізав. Ось такий автомобіль. Також по правій задній частині також ніяких недоліків, зауважень немає. Дуже хороший та збережений стан автомобіля. Всі легкосплавні диски у нас в гарному та збереженому стані. Також по правій стороні показую вам з такого ракурсу. Ніяких недоліків по автомобілю немає. Вся пластмаса у нас в гарному стані, ніде нічого не затерто. По вікнах автомобіль рідній 2012 рік і буде перша постановка на облік 2012 року. Камери 360 працюють, пізніше вам покажу. Покажу вам ще тормозну систему з пасажирської сторони також. Все в гарному та збереженому стані. Лінзована оптика в нас працює, а зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір ProfiLine. Зараз почнемо з капоту.
124 оригінал, 114 оригінал, 136 оригінал, 134 оригінал, 143 оригінал, 121 оригінал, 111 оригінал, 100 оригінал, 112 оригінал, 126 оригінал, 127 оригінал, 147, 102, 228, 187. Ось ця дверочка десь косметично підфарбовувалася в Швейцарії. Дуже гарно пофарбовано. Як ви бачите, нічого не відрізняється. Можливо, була якась подряпина, царапина, це нічого страшного немає. Автомобіль вживаний. Автомобіль не зі салону, тому якесь підлакування одне буде. 190 мікрон, 129 оригінал, 133 оригінал, 128 оригінал, 127 оригінал, 119, 97 і 1. Друзі, одне косметичне підфарбування задньої правої дверки даного автомобіля. Так, зараз перейдемося до салону, буду вам все поступово показувати по салоні та розказувати. Почнемо з дверної карти водія. Ось в такому стані у нас дверна карта водія. Вона ніде не протерта, не прокурена. За автомобілем в Швейцарії дивилися, вчасно обслуговували, 4 стеклопідіймача, складання дзеркал у нас присутні, також по порогах ніде ремнем безпеки не побито, не вибито. Пластмаса також у нас ніде не затерта, не потерта. Ось в такому стані оригінальному сидіння на 245 тисяч чесного оригінального підтвердженого пробігу. Даний автомобіль також готовий на будь-які перевірки. Повний відключаємий привід, пізніше вам покажу, він регулюється, можна собі завжди включати на 2 ВД, на блокировку, лок і на авто. Два підстаканечка, ручне гальмо. Ще раз нагадаю, класичний надійний автомат гідротрансформатор, двохзонний роздільний клімат-контроль зі сторони пасажира та водія. Також камери 360, заводський Bluetooth, можна собі підключатися, розмовляти по телефону. Панорамний дах на всю кришу, мультифункціональне кермо, ось в такому стані у нас кермо. Також кермо у нас не шилося, не перефарбовувалося. Ось в такому воно реальному стані на 245 тисяч пробігу. Тут у нас регулювання дзеркалами, противозанос, складання дзеркал, відкривання баку, відкривання капоту. Коврики в нас не протерті, не витерті, під ковриками все чисто, охайно. Ось такий, друзі, автомобіль. По задній частині так само все в гарному та збереженому стані. Знизу ніякої ржавчинки немає по даному автомобілю. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не вибито, скрізь присутні оригінальні коврики. Сидіння задні у нас також в гарному та збереженому стані, не прокурені. В автомобілі, ще раз нагадаю, не курили, тварини возили. Дуже приємний та збережений автомобіль. Також по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не вибито, не почухрано.
По задній частині у нас присутня повноцінна полочка, вона регулюється, складається. Тут у нас присутня аптечка, вона лежить вдома, це я вже доложу. Також, друзі, не забувайте, що на даний автомобіль ще присутній комплект зимових коліс на легкосплавних дисках. Новому власнику, я думаю, це буде приємно, що не буде потрібно на зиму купляти зимові колеса. Вони додатково йшли зі Швейцарії, так само я новому власнику зразу їх і віддам. Також по задній правій дверній карті також ніяких недоліків по автомобільчику немає. Також знизу все в гарному та збереженому стані, так само по пройомах. Пройоми у нас не вибиті, не побиті, так само по пластмасі, нічого ніде не затерто. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу і дуже стає великий багажник по даному автомобілю. Також є у нас карманчики, можна собі щось сховати, положити. Показую вам дверну карту пасажира. Ось в такому вона стані гарному та збереженому. Також ніяких недоліків немає. Так само по пройомах все в гарному та збереженому стані, по пластмасі. Стан сидіння пасажира, сидіння просто як нові. Ніде не прокурені, не просижені, не протерті, нічого не шилося. Подивіться на стан боковинки. Так само фіксуйте VIN-код з дублюючої стічки, перевіряйте по офіційних базах Nissan даний автомобіль по VIN-коду. Зараз дуже багато всяких чеків, паперів про обслуговування. Ось так має виглядати оригінальна сервісна історія даного автомобіля. Тут VIN-код автомобіля. Зараз покажу вам, як вчасно та регулярно обслуговувався автомобіль. Фіксуйте, перевіряйте від початку та до кінця. Останній зафіксований сервіс був у Швейцарії на 220 тисяч у 2024 році. Можете собі поперекладати через Google перекладач, також можете понаходити ці гаражі, де автомобіль обслуговувався в Швейцарії, на Google картах без проблем. Ось така, друзі, оригінальна сервісна історія даного автомобіля. Дуже багато різних всяких паперів, книжечок. Зараз я вам автомобіль заведу, покажу, як працює двигун, як працює автоматична коробка передач, гідротрансформатор. Покажу, що камери 360, все по автомобільчику працює, 245 тисяч чесного перевіреного пробігу. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, стоїть дуже хороший акумулятор в даному автомобілі. Ніяких помилок, чеків по даному автомобілю немає. Світиться у нас лампочка баку, що потрібно дозаправитися, світиться у нас ручне гальмо і що потрібно пристебнути ремень безпеки. Так, друзі, по автоматичній коробці передач ніяких взагалі зауважень немає, ні пинків, ні ривків, що на холодну, що на гарячу по автомобільчику немає. Зразу у нас включаються камери 360, виводяться.
Так, зараз вам більш покажу. Також є у нас по бокових дзеркалах, бачите, як вони. Також є в нас спереді та по боках. Роздільний двозонний клімат-контроль. Все в нас по даному автомобілю працює, все справне. Також панорамний дах у нас відсовується, шторочка. Закривається, все працює. Також вам покажу по повному приводі. Зараз автомобіль включений на 2 ВД. Включаємо ми блокіровочку. 4 авто у нас засвітилося. І лок, блокіровочка у нас засвітилась також. Середній розхід палива даного автомобіля 6,9 літрів на 100 км. Дуже економічний та динамічний автомобіль, дешевий в обслуговуванні. Так як наголошував, два підстаканечка, ручне гальмо, підлокотник, AUX, USB, двохзонний роздільний клімат-контроль, розеточка на 12 вольт, камери 360. Не в всіх автомобілях вони також присутні в даних роках. Мультифункціональне кермо. Ось в такому стані у нас оригінальне кермо, воно не шилося, не фарбувалося. Ось такий його реальний стан на 245 тисяч пробігу. Автоматична коробка, так як наголошував, спрацьовує чітко, плавно, рівненько, ніяких пинків, ривків по ній немає. Покажу вам підкапотний простір даного автомобільчика. Подивіться, як працює двигун. 2.0 дизель, саме надійний ресурсний двигун, який встановлювався на комерцію. Такі автомобілі, як Opel Vivaro, Renault Trafic, Nissan Primastar. Також вони встановлювалися на Renault Koleos та на багато інші автомобілі. Двигунчик просто муркоче. Стоїть хороший акумулятор Варта. По фарах автомобіль рідній 2012 рік. Також по фарі автомобіля рідній 2012 рік. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий його, друзі, реальний стан автомобіля. Все по автомобілю вам розказав чесно, відкрито, так як є. Кого заінтересував, друзі, даний автомобіль, звертайтеся за номером телефону 096 33 78 655. Звати мене Ярослав. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це YouTube канал, Telegram канал, Viber група. Підписуйтеся, телефонуйте. Також не забувайте про послугу доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам та всі наші автомобілі вам під дім. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока-пока.